Скарга ПАТ «Український професійний банк» на рішення Господарського суду Київської області від четвертого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Судове засідання в нас з'явилось. Представник ПАТ «Український професійний банк».
Шибльовська Валерія Валентинівна здійснює представництво інтересів позивача на підставі довіреності. Оригінал надавався для огляду, копія долучена до матеріалів справи.
Треті особи. Представник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
Представник фонду гарантування Голенко Юрій Миколайович діє на підставі довіреності.
Представник Національного банку України. Нема. Приватне акціонерне товариство «Комерційний банк Центр».
Ворошилов Іван Олегович діє на підставі довіреності довіреності Микола Петровича.
Приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Юдін Максим Анатолійович.
Немає.
А ви у нас хто?
Представник Служби безпеки Гаврилюк Роман Петрович.
Ви у нас на боці кого виступаєте?
Вільний. Не на боці, вільний слухач.
Вільний слухач. Зрозуміло, сідайте. Колегія суддів Тарасенка, Іоннікова, Чорна. Довіряєте складу суду, представники?
Так, ваша честь.
Відводів немає щось.
Права, обов'язки відомі?
Відомі, зрозумілі.
Потрібно оголошувати?
Не треба просто.
Не треба.
Немає потреби.
Заяви, зауваження, клопотання до початку розгляду справи.
У позивача відсутні.
Тут ще так, що це
Третя особа відсутня.
Будь ласка, скаржник, Український професійний банк. Давайте по суті апеляційної скарги. Тільки, будь ласка, начніть з того, згідно статті тридцять вісім, які договори ви визнали нікчемними?
Це був договір купівлі-продажу щодо відчуження активу банку, зокрема земельної ділянки.
Ну, давайте зупинимося більш детально. Коли був цей договір? Так.
Цей був договір укладено напередодні запровадження тимчасової адміністрації двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тимчасову адміністрацію в ПАТ У П Б було запроваджено через тиждень.
Так. А тимчасова адміністрація?
двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року була постанова Національного банку України номер триста сорок вісім.
Ну і чому ви вважаєте ці договори нікчемними?
Справа в тому, ваша честь, що вбачається з матеріалів справи, що кошти, якими нібито відповідач оплатив вказаний нікчемний договір, це кошти, які попередньо відповідачем були надані позивачу у якості кредиту. Враховуючи те, що на момент повернення цих коштів у банку коштів не було і повернути фактично цей кредит було неможливо у розмірі дев'яти мільйонів дев'ятисот тисяч.
Так, давайте ви дуже швидко. Давайте постепенно. Договір куплі-продажу земельної ділянки.
Так, ваша честь.
Продавець передає у власність, покупець приймає у власність два і сім гектара, Київська область, Макарівський район. Так?
Так.
Кому належить ця земельна ділянка?
Ця земельна ділянка на момент продажу належала ПАТ У П Б. Це було його, була його приватна власність.
Український професійний банк.
Професійний банк, так.
Так. Це була приватна власність, яка була набута на підставі...
Вона була набута на підставі застереження в іпотечному договорі, на підставі рішення суду.
Ми набули це право власності у одного з наших позичальників, яким попередньо там за декілька років до цього не було своєчасно та в повному обсязі сплачено кредитну заборгованість, і банк набув право власності на предмет забезпечення, на предмет іпотеки.
Так. Продаж земельної ділянки вчинено за е, мільйон сімсот п'ятнадцять.
Ну, це так, це ціна договору.
Ну, а другого в мене нема.
Ні, так, так, це ціна договору.
Так, і сума була сплачена
А от тут якраз найцікавіше.
ПАТ ка бе «Центр», одержувач ПАТ У П Б двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, що тут цікавого?
Справа в тому, ваша честь, що, як я вже казала, це кошти, які попередньо були надані банку в межах кредиту. Тобто у банку вже декілька місяців до запровадження тимчасової адміністрації були наявні фінансові проблеми. І ПАТ У П Б зверталася до енної кількості банків за грошовою позикою. Так само ми звернулися напередодні запровадження тимчасової адміністрації і до відповідача, і, власне кажучи, отримали у них цей кредит. Коли настав термін цей кредит повертати, цих коштів в банку не було. І ми не вернули, не повернули жоден з кредитів. Таких кредитів було дуже багато. І про це, до речі, чітко відображено у постанові номер триста сорок вісім, якою банк було віднесено до категорії вже неплатоспроможних.
Чим ви підтверджуєте свої слова? Кредит, кредитний договір.
Безпосередньо відповідачем надавався до матеріалів справи договір про обслуговування. Це був...
Це договір кореспондентського рахунку, перепрошую. Це не кредитний договір, це договір кореспондентського рахунку.
Ви кажете про кредит. Давайте так. Ви от, ви кажете, що е, ПАТ «Комерційний банк Центр» взяв у вас кредит, чи навпаки, да, Український професійний банк взяв в комерційному банку «Центр» кредит,
Ні, навпаки, ми взяли у них кредит. Так. Кредит. Так. Це був договір. Це особливо...
і потім оцими коштами комерційний банк «Центр» заплатив за земельну ділянку.
Ну, фактично, да. За договором так мало б бути.
Фактично. Надайте докази кредиту.
В матеріалах справи є наявний договір про кореспондентські, про встановлення кореспондентських рахунків між сторонами.
Ми, підождіть, кореспондентський рахунок і кредит.
Я зрозуміла. Я, я зрозуміла.
Різні поняття.
Ні-ні-ні, тут якраз є специфіка кореспондентських відносин між сторонами. Вони нам надавали овернайт. Можливість надання цих міжбанківських кредитів, вона встановлена саме договором, відповідно про кореспондентські відносини, які надавалися відповідачем до матеріалів справи.
Добре, я запитаю по-другому. На підставі чого ви перераховували кошти на їхній кореспондентський рахунок?
Ну, ви ж кажете про рахунок. Обслуговування рахунку. На підставі чого зайшли гроші туди?
Е, Це гроші, які вони надали нам, як в ка- в якості фактично позики. Е, В матеріалах справи наявні SWIFT-повідомлення і наявні тікети, які є підтвердженням того, що ми фактично від них отримали ці кошти.
Так на підставі чого вони прийшли, ці гроші?
На підставі є SWIFT-повідомлення і є тікети. Е, Справа в тому, що у міжбанківських відносинах, ну, не існує договорів кредиту. Тобто, якщо оформлюється така позика, вона оформлюється окремими документами. Е, Ці всі документи, вони надані до матеріалів справи.
А ну, що ви скажете?
Ваша честь, невелика ремарка. У нас предмет розгляду, те ж те саме, що було в суді першої інстанції. У нас предмет розгляду справи визнання недійсним договору купівлі-продажу. Ми же повертаємось до правовідносин інших, нікчемно, перепрошую.
Він не недійсний.
Ми вже повертаємось до правовідносин інших. Якщо у вас є якісь питання до цієї угоди, треба зада- подавати відповідний позов. У нас предмет позову виходить за рамки.
Чекайте, мені суд задає питання, тобто ви зараз суду розказуєте, що вони питання роздають не про предмету?
Ні, ви суд дещо трошки в бік водите.
Чекайте, я відповідаю на запитання суду.
Так, шановні представники, да, е, давайте не будемо сперечатися. Будь ласка, на підставі... Добре, нема кредитних договорів, нема кредитних угод. Ну, якимсь то чином гроші то ходили з одного рахунку на другий.
Е, Справа в тому, що це було...
І ви стверджуєте, що це саме ті гроші, які ви взяли у них і потім і купили.
Да, ми не могли їм їх віддати.
Так доведіть мені це.
Е, Ну, по-перше, є протокол вісімдесят п'ять, який наявний в матеріалах справи. Відповідно до даного протоколу чітко вбачається, що ми не можемо повернути їм кредит, і ми віддаємо їм земельні ділянки в рахунок погашення цієї кредитної заборгованості.
Про що він?
Е, Вказаний протокол був підписаний колишнім керівництвом ПАТ У П Б.
Це протокол, кажете, да?
Так, він є в матеріалах справи. Він був...
Який аркуш справи, щоб я не шукала?
Ваша честь.
Є у вас там...
Аркуш справи, чесно скажучи, не скажу.
Ну, дайте оригінал, подивимося заодно.
Е, Цей протокол був підписаний колишнім керівництвом ПАТ У П Б, це безпосередньо те керівництво, яке укладало вказаний договір. І от зі змісту навіть цього самого протоколу чітко вбачається, що саме з метою е, вивільнення їхніх коштів і погашення їм заборгованості ми відчужували на їхню користь ці земельні ділянки. Бо повернути ці гроші фактично ми їм не могли, їх не було. Він підписаний виконуючим обов'язки голови правління, як було е, десь за місяць знято голову правління, призначено виконуючого обов'язки. Він же і підписав договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки.
Ну, у вас же ж тут не одна земельна ділянка, да?
Їх було сімнадцять. І саме цікаве є в тому, що всі кошти, і це і кредитні кошти, і ще у них на рахунку обліковувалося п'ять з половиною мільйонів, здається. І от якраз копійка в копійку їм здійснили відчудження сімнадцяти земельних ділянок на копійка в копійку, щоб вивільнити ті кошти, які обліковувалися на їхньому рахунку в ПАТ У П Б, і щоб повернути їм кредит. Тобто, якби це була, якби там було сімнадцять мільйонів і це була б одна земельна ділянка, тут би ще було таке питання. А то всі, от такий величезний перелік нерухомості здійснили відчудження і фактично не отримали внаслідок такого відчудження жодних коштів. Ну і звісно, через вісім днів, коли Національний банк України промоніторив фінансовий стан, подивився, що відсутні активи, відсутні високоліквідні кошти, тому що це просто зі, е, платежі, які, які ми нібито, е, кошти, які ми нібито було оплачено вказані договори, вони не надходили на коррахунок банку, вони не є високоліквідними. Це просто було відображення е, в банківській системі. Все, більше нічого не відбулося. Тобто Національний банк України отримує відомість. Вони бачать кількість активів, кількість пасивів і бачать реальну кількість коштів. Це відповідно до інструкції триста сорок вісім саме високоліквідні кошти, що обліковуються на кореспондентському рахунку банку. Тобто вони бачать, що йде активне відчудження активів, коштів при цьому банк не отримає, а це всього на суму понад сімнадцять мільйонів гривень. З урахуванням того, що наразі вся ліквідаційна маса банку складає двадцять один мільйон, це дуже значна сума.
Шановний представник, ви позовні вимоги в суді першої інстанції змінювали?
Так, ваша честь. Ні.
Ні. Задовольнити позовні вимоги Публічного акціонерного товариства «Український професійний банк». Скасувати рішення про державну реєстрацію права власності на земельну ділянку. Зобов'язати повернути на користь Публічного акціонерного товариства «Український професійний банк» нерухоме майно, яким є земельна ділянка, ну і стягнути понесені витрати на оплату судового збору. Так ви свої позовні вимоги ґрунтуєте на підставі якої норми права?
На підставі статті тридцять восьмої, що уповноважена особа після направлення повідомлення має право вимагати повернення майна, яке було відчужено за нікчемним правочином. Тобто фактично ми застосовуємо наслідки недійсності, нікчемності правочину, як це передбачено статтею тридцять восьмою Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Повідомлення ми їм направили про нікчемність, вони на нього не відреагували, що змусило нас звернутися з даною позовною заявою.
Зрозуміло. Сідайте поки, будь ласка, що ви скажете?
Ваша честь, є договір купівлі-продажу. Це договір реальний. Е, земельна ділянка була оцінена за реальною ринковою ціною. За рахунку ПАТ К Б «Центр» були перераховані кошти в якості оплати на рахунок ПАТ У П Б. В матеріалах є відповідний меморіальний ордер. Е, ніяких жодних переваг банку «Центр» відповідно до тієї угоди не надавалося. В суді першої інстанції, це відображено в рішенні суду першої інстанції, всі ці обставини досліджувалися. Е, Також, також там посилається на постанову банківської таємниці, що не можна було перераховувати кошти в межах одного банку. Проте це не є нормативно-правовим актом, є актом індивідуальної дії, не може мати негативних наслідків, наслідків застосування до відповідача ПАТ К Б «Центр».
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що договор, договір реальний?
Ну, були кошти перераховані з одного рахунку на інший. Всі вимоги, всі вимоги закону виконані. А те, що якісь, якісь кошти, це все домисли.
Ваша честь, дозвольте. Щодо домислів, хочу зауважити, що відповідно повернути кошти відповідачу ми не могли, на це є відповідні докази, це належні докази. У відповідності до статті Господарського процесуального кодексу України є довідка Національного банку України, з якою вбачається, що залишок коштів на коррахунку ПАТ У П Б був менший. Реально повернути їм ці кошти за кредитом ми не могли, а отже фактично вони і розрахуватися ними не мали жодної можливості. Крім того, я хочу зауважити, що самою постановою номер двісті дев'яносто три, яка була укладена, факти-, яка була винесена, вибачте, фактично за двадцять днів, чітко було е, закріплено, що банку ПАТ У П Б забороняється здійснювати прямі міжбанківські розрахунки. Е, вказана постанова була прийнята саме з метою...
Ми не обговорюємо кредитний договір. У нас предмет спору.
А це не кредит. Це не кредитний договір. Так справа в тому, що оплата і відбулася через кореспондентські рахунки. Тобто вони факти... це оплата, вона була відображена на кореспондентському рахунку відповідача. Тобто саме в цьому правочині фактично у балансі банку і були задіяні прямі міжбанківські рахунки. Це безпосередньо рахунок ка бе «Центру», який був відкритий у ПАТ У П Б, що чітко забороняла постанова номер двісті дев'яносто три. І ПАТ У П Б про це прекрасно знав. Вони прекрасно розуміли, що вони не отримують коштів за наслідком укладення такого правочину і фактично доведуть банк до неплатоспроможності, тому що загальна сума в сімнадцять сімсот і навіть сума цього правочину в півтора мільйони – це досить значна сума для такого маленького банку.
Шановний представник, скажіть, будь ласка, яким чином можливо е, меморіальний ордер, платіжка, а гроші не прийшли?
А от е, питання в тому, що ці документи і видало колишнє керівництво ПАТ У П Б, вони фізично не мали права їх проводити, бо на самому рахунку є кримінальна справа, обвинувального вироку немає.
Є кримінальна справа, є обвинувальний вирок. Так, оголошується е, відкладення, ну, так как у нас нет третьих особ, третьих лиц некоторых, на п'ятнадцяте лютого на десяту годину. Там подходит, да, по срокам пятнадцатое? Посмотри, пожалуйста.
Да. Да, у нас пятнадцать. Да, у нас как раз пятнадцать.
Подходит, да? пятнадцатое лютого, десятая година.